Як перестати верещати на дитину, як перестати потім винити себе у цьому, як навчитися говорити так, щоб дитина чула, коли ви сказали їй те, що треба зробити, і вона почула і зразу пішла робити. Ну, здається, що це десь, знаєте, з фантастики, але все ж таки можна навчитися супер методу, який допомагає спілкуватися з дитиною і взагалі з усіма людьми більш продуктивно, якісно і спокійно, без крику, без погроз, без критики і таке інше. Сьогодні ми з вами поговоримо про метод ненасильницького спілкування, який розробив психолог Маршал Розенберг. Цю мову ще називають мовою потреб. Як навчитися спілкуватися, саме ґрунтуючись на потребах людини. Ну і я ще раз хочу підкреслити, не тільки з дітьми, а взагалі з усіма людьми. Тож обов'язково дослухайте це відео до кінця, тому що це вкрай важлива інформація. І трошки скажу спойлеру, що навіть якщо не виконувати всі ті моменти, всі ті рекомендації, які пропонує нам Маршал Розенберг, якщо навіть трошечки щось з цього внідрити у своє життя, то вже буде покращення. Це я вам кажу на своєму особистому досвіді. Да? Коли не виконую навіть ту всю повну формулу, да, зараз про яку я буду говорити, але й деякі моменти використовуєш, і вже я бачу, наскільки величезний прорив і наскільки більш якісніша йде комунікація з людьми взагалі, як зі своїми рідними, да, своїми дітьми, так і з дітьми, з якими я працюю, і тим паче з батьками, тому що, напевно, найважче <laughs> спілкуватися у більшості, ну не більшості випадків, да, а взагалі пояснити якісь моменти батькам, особливо коли вони відчувають провину, коли дитина має якісь особливості розвитку і таке інше. Тому це такий дуже непросте спілкування, а воно дійсно допомагає, саме якщо спілкуватися за цим методом. Отож, давайте розглядати. І да, про це ми вже говорили, що не треба нам критики, звинувачування, тому що це не принесе того результату, якого ми хочемо. І взагалі, коли ми спілкуємося з людьми, ми маємо розуміти, яка наша ціль цього спілкування, що ми хочемо отримати. Показати, хто тут головний, да? Тоді ми можемо поверещати і показати, принизити всіх, да? І показати, хто тут головний. Ну, це тоді вже, як то кажуть, можете вимикати відео і йти по своїх справах. Якщо все ж таки є якась задача, після того, що ця розмова направлена на те, щоб зробити перше, друге, третє, щоб щось там вияснити, там донести і таке інше, да? Тоді, звичайно, це відео допоможе.
Ми можемо розмовляти, використовувати в своєму спілкуванні два види комунікації. Да? Це молоток, так, візьмемо таку метафору, да, яку нам якраз і пропонує Маршал Розенберг. Тобто це насильство. Ми стукаємо тим молотком по голові, да, щоб здається, що нас мають почути. Чим голосніше ми будемо говорити, чим такі яскравіші будуть звинувачення, образи, і здається, що людина нас краще зрозуміє. Це, ну, дуже таке, да, спірне питання, і навіть можна сказати, що 100% не зрозуміє. Людина захищається і чи вмикає агресію, чи навпаки закривається, да, або тікає, теж як варіант. І якщо ми можемо все ж таки, да, намагатися зрозуміти оцю іншу сторону комунікації, то це буде стетоскоп, така метафора, що ми прикладаємо до серця, да, і ми намагаємося зрозуміти, що ж там відбувається з людиною, які її потреби. Да? Ми спостерігаємо, слухаємо, намагаємося зрозуміти почуття людини. І вже на базі цього побаченого спостереження ми формуємо з людиною комунікацію. І Маршал Розенберг нам пропонує ненасильницьке спілкування. Тобто це воно основане на емпатії, його ще називають мовою емпатії, емпатичною мовою, да? Коли наша основна задача зрозуміти, що відбувається з іншою людиною, чому вона так насправді діє, да? І як донести їй наші почуття, щоб була зміна ситуації, те, що ми хочемо донести. І є 4 кроки до порозуміння. Так, маю надію, що вам видно, да? 4 кроки. Перший крок – це спостереження. Ми маємо дивитися, що відбувається, не давати оцінку, не давати критику. Да, зараз ми більш детальніше поговоримо про кожний крок. Да? Тобто ми спостерігаємо, що відбувається, да? Не даємо оцінку, просто спостерігаємо. Потім ми звертаємося до своїх почуттів, що я відчуваю у цей момент, да? Думаємо про свої потреби, чому я так реагую, чи я насправді хочу що? Да, просто я прийшла, верещу, щоб не помити посуд, не тому, що там прямо в мене вже той посуд, да, що нема де із чого їсти, там, чи одна тарілка в хаті. Ну, а яка насправді потреба є в мене, да, в цей момент? І прохання, да, про те, як просити, ми також ще поговоримо. Тож, уважненько слухаємо. Так, перший крок – даємо оцінку. Так? Тобто ми не кажемо, що ти постійно запізнюєшся, да? Або там в тебе постійний безлад у кімнаті. Ми говоримо, що впродовж двох останніх днів твої шкарпетки валялися на підлозі. Констатація факту.
Вівторок і в середу ти запізнився на заняття. Да? Констатація факту. Потім ми говоримо про свої почуття. Ну, взагалі це супер, коли от мені, наприклад, цей момент найбільше подобається, і коли починаєш говорити щось людині зі своїх почуттів, що це для мене важливо, це я відчуваю, да, радість, там, злість чи ще щось таке, да, я кажу про свої думки, про свої відчуття і говорю, коли вже я прошу щось, да, то я від своїх почуттів даю посил такий. Да? Чому я, і головне, да, розуміти ці всі почуття, і саме тому я, ну, підкреслюю, рекомендую, що треба навчитися розрізняти емоції взагалі, треба їх вивчити. І оця в мене дуже є гарна інфографіка, я її опублікувала у Telegram-каналі «Розвиток дітей з Тетяною Гаугаш». Ви можете зайти, подивитися, її собі роздрукувати, повісити десь і вчити, прямо вчити її. Тому що якщо ви не зрозумієте свої почуття, як воно називається, от що зараз зі мною відбувається, чи я там, в мене зневага, да, там, огида і таке інше. Що відбувається? Тоді ви не зможете зрозуміти, що відбувається з іншою людиною, з іншою дитиною. Ви не можете зрозуміти, якщо ви не розумієте, що відбувається з вами. Да? І з цього приводу ви також можете скачати інфографіку, яку я вже сказала в Telegram-каналі. І в мене є, ну, чудово, да, знову ж таки, на мій погляд, казка, дидактична казка, де я також вчу дітей розуміти, розрізняти емоції, да? Як Харлі шукав друзів. Це така тема теж, вона хвилює діток, особливо це 7-8 років, починається оце вже залежність від того, що про нього думають його однолітки, і дитина має, ну, деякі такі проблеми соціальні, будемо так їх називати. Тож оця казочка якраз також розповідає, як Харлі Хамелеон проходить які етапи, да, які він відчуває емоції, як змінюється його забарвлення, да, тому, ну, це так як метафора, да, що змінюється забарвлення хамелеона в залежності від того, яку емоцію він відчуває. Тож цю книжечку можна придбати, вона, ну, недорого коштує, 200 гривень, да, чашка кави або 5 євро, якщо ви в Європі. Тож, будь ласка, пишіть у особисті коментарі, і ми домовимося, як можна її придбати. 200 гривень, і мало того, ця книжечка таким чином побутована, що вона є в чорно-білому варіанті, тобто вона розмальовка. І цю книжку можна друкувати безліч разів. Да, дитина її розмальовує, там є спеціальні завдання, вона має позначити, що вона робить в тій чи іншій емоції. Ну, такий робочий зошит. Да? Познайомилась, відпрацювали всі ці психологічні моменти, які має дитина зробити, виконати для того, щоб якусь інформацію засвоїти, вони всі збережені у цій дидактичній казці. Тож, якщо вам цікаво, то це буде чудовий подарунок як і для своїх дітей, так і для ваших знайомих діток. Тож, вивчаємо свої емоції для того, щоб зрозуміти емоції іншої людини. Третій крок – ми усвідомлюємо свої потреби. Да? Тобто емоція також піднімається, ми відчуваємо емоцію за рахунок якихось потреб. Да? І ми також маємо розібратися, да? Потреба у безпеці, потреба у приналежності до якогось кола. Да? Це, ну, це також можна сказати, що це безпека. Да? Якщо людина не долучена до якогось кола, до групи, да, то вона відчуває безпеку. Це, ну, як його ще називають, да, давній мозок, оці такі глибинні наші налаштування, що людина соціальна, стадна, да, стадна тварина, і має вона жити десь з людьми, і якщо немає підтримки, якщо немає поруч людини, то вона страждає з цього приводу. Да? І тому нам важливо, як би нам не казали, що не звертайте увагу на те, що думають оточуючі, це неможливо. Тому що у нас там десь далеко вже в підкірці, оце, знаєте, на такому базовому рівні, що нам важливо, що думають, як би там не було. Нам важливо, щоб відчувати себе у безпеці. Але що ми вже робимо з цим відчуттям, ну, то вже, як то кажуть, інше питання. Тож, ми маємо усвідомити свої почуття і свої потреби, і вже звідси формувати чітке прохання, не давати вимогу «зроби мені, бо буде то, а буде сьо», там і таке інше, а прохання. Да? Для мене це важливо, я зараз дуже зморена, я зараз засмучена, як ти мені можеш допомогти? Питаємо. Але в той же час, коли у нас є прохання, ми маємо розуміти, тому що дуже часто саме у цьому пункті йде нерозуміння методу ненасильницького спілкування, що ми маємо бути готові до того, що нам скажуть ні. І ми маємо це прийняти. І в цей момент ми знову ж таки маємо не верещати, а спитати, а коли? А як? А що тобі допоможе зробити це-то, це-то, да? Якщо ти зараз не можеш прибрати у кімнаті, що тобі допоможе? Коли ти плануєш це зробити, так? Коли ти плануєш це зробити, щоб все ж таки прибрати там і таке інше, ну, і так далі. Да? Тобто, коли ми про щось просимо, ми маємо розуміти, що може бути ні, і це цілком природно і нормально, і також треба, ну, спокійно ці моменти сприймати. І застосування ненасильницького спілкування у родині, звичайно ж, починається з себе. Да? Якщо ми хочемо щось змінити, ми починаємо з себе. І це ця сама емпатія, розуміння себе, що зі мною відбувається, що я побачив, да? І чому я його побачив, який тригер, да? Чого воно мене так дратує, що я відчуваю і таке інше. Да? Це ті моменти, які людина доросла взагалі повинна, ну, добре розуміти. Але, на жаль, ці знову ж таки наслідки радянського виховання, егоїзм завжди вважався це як негативна характеристика людини, але негатизм – це знову ж таки норма. Будь-яка жива істота в першу чергу переживає про себе. А потім уже ми починаємо оце додавати, щоб гарно виглядати в очах інших. Ми придумуємо кучу всього, да, щоб показати, що егоїзм – це, ну, погано. Ні, навпаки, щоб виправдати свій егоїзм, ми придумуємо якісь відмовки. Але насправді егоїзм – це нормально. Ну, звичайно, щоб він не торкався меж іншої людини. Да? Тоді вже це буде вже агресія. І маємо створити безпечний простір вдома, відмовившись від критики. Такий дуже важливий момент. Батьки вважають таким, ну, прикольним, да, якщо можна так сказати, смішним, десь трошки поглузувати з дитини, дати якогось гумору, але ми маємо розуміти, що діти не сприймають гумор. Вони, ну, напевно, десь до підліткового віку взагалі його не розуміють. Вони сприймають це за чисту монету. Якщо наче з нашої точки зору це смішно, а з їх точки зору це образливо. Тому треба відмовитися від будь-якої критики, від будь-яких звинувачень, особливо таких безпідставних, неконструктивних, яким просто так сказати і що потім з тим робити. Да? Якщо вже ми хочемо сказати якусь критику таку конструктивну, то ми маємо сісти, поговорити про це, сказати, да, що так, якусь альтернативу подати, а не таке на ходу йти сказати, що о, ти ніколи не прибираєш там, не знаю, замарашка якась там, да, або в тебе руки не звідки виросли, да, в тебе все розбивається. Тобто це, ну, не приводить до якісної комунікації, і це, звичайно, є тим молотком, який б'є по голові, і він не приводить до діалогу конструктивного, а ми все ж таки пам'ятаємо, що ми з вами про конструктивний діалог.
І це дуже також важливий момент, що ми маємо пам'ятати, що за будь-якою поведінкою стоїть потреба, що лінії, да, не існує. Вже багато психологів дуже добре, да, <laughs> слава Богу, почали про це говорити, що немає ліній, що є якась потреба. Дитина робить або не робить щось саме тому, що от є якась ця потреба, незадоволена потреба, або навпаки він робить щось, щоб задовольнити цю потребу. Да? Кричить, щоб привернути увагу, хоч якось, щоб бути помітним і таке інше. Да? І ці ми моменти також маємо з вами розуміти, що треба спостерігати за дитиною. Да? Це в нас вже буде наступний етап, да? Щоб все ж таки треба спостерігати за дитиною, що з нею відбувається, чому вона саме так себе поводить, да? Що її бентежить. Поговорити, да? Якщо дитина дається, звичайно ж таки. І якщо ми говоримо про дорослих людей також, да? Не лізти, давай ми зараз поговоримо, бо я вирішила тебе тут врятувати і вирішила перевірити, як працює емпатійне мовлення, емпатійне розмови, да, емпатійні. Але ні, да, ми все ж таки пам'ятаємо про межі, і якщо людина не хоче, то ми не ліземо, да, зі своїми рятуваннями. Так само це стосується і дітей. Да? Ми можемо сказати, що я хвилююсь за тебе, і мені погано. Що ми можемо зробити, щоб мені стало краще? Я за тебе дуже хвилююсь. От я, наприклад, постійно так кажу своїм дітям. Да? Я дуже хвилююсь, мені важко. Як ти можеш, щоб я тобі не телефонувала? Зателефонуй ти тоді, коли зручно тобі. Напиши ти, да, тоді, коли там зручно тобі. І щоб мені було легше. Да? І це дуже, до речі, добре працює, тому що всі розуміють, ну, це дійсно, яке воно, які почуття. Да? І, напевно, найголовніше, да, це прохання. Ну, у нас все головніше, да? Моя <laughs> улюблена, да, така, коли я про щось розповідаю, у мене все головне. Ну так от, прохання, да, ми маємо розуміти, що це початок діалогу, це не кінець розмови, іди швиденько прибери, бо я так сказала. Да? Або там іди швиденько те-то, те-то там зроби. А прохання, не вимога, а прохання. І треба навчитися домовлятися, да? Домовлятися і говорити, знову ж, через свої переживання, що для мене важливо, щоб у нас в хаті було застелені ліжка. Да? Для мене важливо, коли я приходжу і бачу, коли все в порядку, я себе краще почуваю. І для мене важливо, коли я приходжу, там, наприклад, з роботи, я зморена і має бути вимитий посуд. Що тобі допоможе, щоб ти це зробив? Давай ми подумаємо, як ти можеш це зробити. Які ми можемо знайти варіанти, щоб ось так було. Да? Ну, от якісь такі моменти. Ну і, звичайно, це наш вибір, да? Ми спілкуємося мовою звинувачень чи мовою потреб. І ненасильницьке спілкування – це як перекладач. Він допомагає нам зрозуміти і свої відчуття, зрозуміти відчуття іншої людини і налагодити з нею, да, якісну комунікацію. Тобто, замість того, да, заключна наша думка, і замість того, щоб бити молотком критики, да, ми можемо взяти стетоскоп, послухати серце людини, що з нею відбувається, і дати зворотню, да, мову і навчитися спілкуватися саме через мову потреб. Так, і таку гарненьку інфографіку я підготувала для вас, яку ви можете також собі взяти в Telegram-каналі «Розвиток дітей з Тетяною Гаугаш», роздрукувати її, поставити десь на видному місці, щоб було у вас таке нагадування, що ви і як ви маєте спілкуватися зі своїми рідними і своїми дітьми. Да? Пам'ятаємо про спостереження, що ми за свої почуття несемо відповідальність. Да? Це такий важливий момент, що без моєї згоди мене ніхто не може образити. Це я обираю, ображатися мені чи ні. Да? Якщо мені щось там, у людини не все добре з психікою, вона несе якусь там ерунду, то це не стосується мене, це стосується тієї людини. І чому я, знаєте, як в дитинстві казали, там врач на больних не обіжається. <laughs> Може, десь грубо, але це так і є. Да? Якщо у людини не все там в порядку, то чого я маю на неї звертати увагу? Чого вона мені має псувати життя, псувати настрій і таке інше. Да? Тобто я обираю, звертати увагу мені на це чи не звертати, якщо це якісь, да, такі глобальні моменти. Тобто я вже ці всі моменти проговорила, тобто ви можете це все прочитати, собі роздрукувати, і буде вам така напоминалочка, щоб все ж таки впроваджувати метод ненасильницького спілкування у своє життя, у життя у своїй сім'ї. Тож бажаю вам всього найкращого, нехай у вас все вийде, і або хоча б деякі моменти ви візьмете у свою комунікацію, вже буде краще. Я вам гарантую. Тож пишіть свої побажання, пишіть питання, і ми зустрінемося у наступних відео. Всього вам найкращого!